Доброго дня всім! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні, як ви вже поняли, ми будемо робити томатний сік. Томатний сік з м'якоттю, тому що жалко такому добру пропадати. У нас ось трохи є багатенько. Але томатний сік ми будемо робити не за допомогою соковижималки, а за допомогою м'ясорубки з насадками під м'якоть. У нас є м'ясорубочка і у нас є такі насадочки дві в комплекті. Є одна під пюре, одна під сік. Під сік ми не беремо, тому що вона буде дуже тонко. Беремо під пюре. Складаємо. І будемо зараз працювати. Значить, почнемо. Що нам треба? Миємо помідорки. Все, що велике, ріжемо на частинки. І процес зараз покажу. Так, друзі, частинку ми помідор помили вже, порізали. І сам процес. Буде соку у нас багато. У нас є така каструлька 10-літрова. Значить, ми пропускаємо помідори два рази. Я вам показую. Погнали! Так, друзі, оце перший віджим. Ми його не викидаємо. Я показую, як зараз буде після другого віджиму, які будуть мінімальні відходи. Ми його кладемо назад сюди. Включаємо.
Ось, друзі, 2 хвилини і 1,5 літра соку є. Оце такі відходи, ви бачите самі. Шкарлупка, все сухеньке, все чітко. Сік буде ідеальний. І так ми проробляємо зі всіма нашими помідорами, але після кожного разу, після кожної я чуть-чуть прочищаю ситочку. Тому що м'якоть, цю нижню ситочку чуть-чуть прочистив трошечки. Виливаю це все в каструлю нашу велику. І так далі. Дуже швидко, дуже класно. Вибачайте, що нема соковижималки, але це так само все дієво. Так, друзі, перша партія у нас соку віджалася. І ми його проварюємо. Сік закипить і проварюємо, кип'ятимо його 3-5 хвилин. Добавляю, тут у нас приблизно зараз 9 літрів соку. 9. На 9 літрів соку я кидаю 2 столові ложки солі сюди. Столову ложку цукру кидаю. Столову ложку цукру кидаю. І чайну ложечку перцю. Це такий базовий комплект добавок до соку. О, ну десь так. І, друзі, закипить і варимо 3-5 хвилин. Я вару 5 хвилин максимум, і все. І далі будемо закривати. Сік буде просто чудовий. Хто хоче рідкий сік, може додати трошки води сюди. Я думаю, що на 10 літрів літру можна додати спокійно. Розмішати, воно зараз закипить, все нормально. Коли сік ми закриємо і ви захочете пити, ви можете додати солі, перцю на свій смак. Так само от зараз ви можете закипів, попробувати, додати, що вам треба, що не треба. І все. Тоді дивимося далі. І так, наш сік, друзі, закипів. Робимо менший вогонь. Варимо 5 хвилин і при цьому легенько помішуємо, щоб оця піна не піднімалася. 5 хвилин і виключаємо. Ось такий у нас проварився, бачите, такий сок у нас буде, який у нас на Крутячий домашній. Значить, поїхали. Значить, поки у нас варився сік, я підготовив баночки, кришки. І ще вам хочу в двох словах розказати, купив собі нового ключика. Наше українське виробництво, але чим він мені сподобався? Сподобався тим, що це напівавтомат, і замість ролика стоїть підшипник, бо є роликові, є підшипникові. Дуже класно закриває, мені сподобалось. Так що, якщо будете купляти, то вибирайте лучше підшипниковий, а не роликовий. Ну і дивимося, як ми закриваємо. Періодично, якщо ви набираєте полоником, то періодично помішуйте. Дуже класний сік, дуже. Зараз я вам покажу, який він вже в мене є закритий. Я дуже його люблю, до всього його використовую. Цілу зиму і гості, і ми. О. Так, кришечка. І дивіться, як все просто. Просто крутимо. Чим він мені сподобався? Закриваємо. Дуже гарно закриває. Чітко. І все, бачите? Все, далі воно само не йде. Воно вперло і більш не йде. Два-три оберти назад. Зняли. Зараз я легенько протру баночку. О. Все воно гарно, дивіться, як закатало красиво, бачите? Чітко. Через що я кажу, беріть ключа з підшипничком. І ставимо на ніч, щоб охололо. Так, друзі, баночка за баночкою, швиденько. Да, друзі, я закриваю в літрові, бо тому що вона мені на один раз і все. А закривати можна і в 3-літрові, в 2-літрові, незалежно від який об'єм банки. Можна закривати євробанки, на кришку закрутено, так само тримається все хорошо, в прохолодному місці все стоїть чітко. Але в нас воно довго не стоїть, бо ми дуже швидко його випиваємо. Наскільки він смачний.
Ось, друзі, 5 хвилин і наша красота готова. Це наша перша партія. Зараз ми будемо робити далі. Але це ще не все. Ось у нас приклад. Друзі, я достав з холодильничка холодненький, зараз вам покажу. Ось так він стоїть, бачите? Коли він стоїть, вода піднімається трошки вверх. Не лякайтеся, все нормально. Що ми робимо? Сполотали. Подивіться, яка красота. Яка красота, погляньте. Ось, друзі, ось де настоящий сік томатний. Домашній, своїх помідор. Самий крутий. Не викидайте помідори, якщо у вас є лишні. Робіть сок. Дуже класний, простий рецепт, дуже легко все робиться. І пробуємо. Просто бомба. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть. Готуйтесь до зими.